Вежа мовчить, таємниця кличе, Каррадос слухає тінь. Ернест Брама. Таємниця вежі Данстана. Текст перекладено та озвучено на каналі «Сторінка за сторінкою». Частина перша. Особливою рисою містера Каррадоса було те, що він міг будь-якої миті відкинути найзахопливіше заняття свого повсякденного життя, якщо виникала потреба, цілковито присвятити себе розв'язанню певної кримінологічної проблеми, можливо, на кілька днів, а потім повернутися і підхопити нитку своїх приватних справ саме там, де він їх залишив. Ранком третього вересня він диктував своєму секретареві монографію, якій дав привабливу назву «Портрет Олександра Македонського як Юпітера Амона на невідомій октадрахмі Македонії», коли йому принесли телеграму. Секретар Грейторіг звично розбирався з такими повідомленнями та, прийнявши конверт із-під носу Паркінсона, розкрив його під час паузи між двома реченнями. «Гадаю, це особисте, сер», – промовив він, кинувши оком на текст. Надіслано з Недергемсфілда о десятій сорок вісім ранку. Повторилося. На сходинку вище. Цілковито спантеличений. Тулок. О, так, усе гаразд, сказав Каррадос. Відповіді не треба, Паркінсоне. Ви записали римського панування? Тип виробу, що й досі зберігав у собі спомини про спартанський вплив аж до доби римського панування. Прочитав секретар. Цього досить. Які поїзди йдуть на Недергемпсфілд? Грейторіг поклав записник і взяв залізничний путівник ей бі сі. Відправлення з Ватерлоу о одинадцятій. Він кинув оком на настінний годинник. О, це вже ні до чого. Тоді дванадцята сімнадцять, друга одинадцять, п'ята нуль дев'ять, сьома двадцять п'ять. Мені підійде п'ята нуль дев'ять, зауважив Каррадос. О котрій прибуття? Шість сорок вісім, сер. А що скаже про це місце наш географічний довідник? Жовтий залізничний путівник поступився місцем важчому тому, і секретар прочитав такі відомості. Недергемпсфілд, парафія та село, населення сімсот тридцять два, Південний Дауншир, дві тисячі сімсот двадцять вісім акрів землі та двадцять сім води. Ґрунт, багатий суглинок, використовується як орна земля, пасовища, сади та ліси, підґрунтя різне.
Церква святого Данстена відреставрована тисяча сімсот сорокового року, саксонська та ранньоанглійська. Має дубовий дах із химерними гротескними вирізаними фігурами та містить браси і інші меморіали, найдавніші тринадцятого століття, родини Ейнсфордів. У Свайнфілді за півтори милі на південний захід від села розташовані п'ятнадцять великих каменів, відомих тут як суддя та присяжні, що становлять залишки друїдського кола та храму. Вежа Данстана укріплена, оточена ровом резиденція, зведена в баронському стилі, ймовірно, чотирнадцятого століття, є родовим маєтком Ейнсфорд. Я легко можу виділити три дні, роздумував Каррадос. Так, поїду о п'ятій нуль дев'ять. Чи маю я супроводжувати вас, сер? Запитав Грейторіг. Гадаю, цього разу ні. Візьміть собі три дні вихідних. Просто розбирайте кореспонденцію та не напружуйтесь. Надсилайте мені все, що потребує уваги, на адресу доктора Тулока. Якщо не напишу, чекайте на мене в п'ятницю. Добре, містере Каррадос, які книги мені приготувати, щоб Паркінсон спакував? Скажімо, Тезареус Гензгера та... Гаразд, можете покласти і кельтську міфологію Гіларіона. Шість годин по тому Каррадос уже прямував до Недергемсфілда. У його кишені лежав наступний лист, який можна вважати єдиним поясненням, чому він раптово вирішив відвідати місце, про яке ніколи навіть не чув до того ранку. Шановний містере Каррадос, або ж старий він, як бувало колись, чи пам'ятаєте ви одного хлопця із Сент-Майклз, який тримав комах і мав прізвище Тулок, вуховертка, як його називали? Що ж, ви знайдете його в кінці цього листа, якщо матимете терпіння дочитати. Близько шести місяців тому я натрапив на Джарвіса на платформі Юстон. Ви згадаєте його по рудому волоссю та величезних ступнях. Ми провели коротку, але доволі змістовну розмову. Він розповів мені, ким ви тепер стали, почувши про це від Лесінга, який, здається, редагує якийсь високопробний журнал. Лесінг завжди був трохи ексцентричним. Що ж до мене самого, то тепер я місцевий чортяка, в такій глушині, яку ви ледве знайдете на мапі, з масштабом меншим, ніж чотири дюйми на милю. Але не скажу, що могло бути й гірше, бо в струмку водиться форель, а після півдесятиліття на Сенмур, у чорній країні, над цією усміхненою землею панує великий і святий спокій. Але ви, певне, здогадуєтеся, що я не став би відбирати часу у зайнятої та поважної людини, якби не мав що сказати, і матимете слушність. Можливо, це вас зацікавить, а може й ні. Але ось воно що.
Приблизно за дві милі від села, у своєрідній середньовічній твердині, відомій як вежа Данстана, мешкає древня графська родина Ейнсфорд. І, власне кажучи, крім них тут майже нікого немає, бо, здається, весь край їм належить. Їхня влада простягається від права стягнути з вас два пенси, якщо ви продаєте свиню між вечором п'ятниці і ранком понеділка, аж до права вимагати обміну піхвами з чинним монархом, коли той опиниться в межах семи пострілів із лука від найвищого зубця вежі Данстана. Не думаю, що якийсь чинний монарх коли-небудь наближався, але це не провина Ейнсфордів. Та облишмо легковажність. Цим Ейнсфордам, не будучи особливо багатими чи титулованими, відведено тут виняткове становище. Мені казали, що навряд чи якась жива герцогиня змогла б встояти перед моральним впливом старої леді Ейнсфорд у світських справах, хоча вона вже майже не покидає межі Недергемсфілда. Мій зв'язок із цими високоповажними особами мав би бути суто професійним, і він певним чином таким і є. Але, окрім цього, я втягнутий у повнокровну історію з таємницею старого будинку з привидами, яка цілком мене збиває з пантелику. Даріш, чоловік, якого я замінюю на три місяці, мав своєрідну домовленість. Раз на тиждень підійматися до вежі та розважати стару леді Ейнсфорд протягом кількох годин під приводом вимірювання її пульсу. Я виявив, що мені доведеться це продовжувати. На щастя, стара леді при ближчому спілкуванні виявилася досить привітною. Я не маю жодних світських здібностей, і саме на таких умовах ми чудово порозумілися. Я чув, вона вважає мене цілком відповідальним. Приблизно п'ять тижнів усе йшло як по маслу. У мене було достатньо справ, щоб не сидіти, склавши руки. Люди мають прекрасну звичку не хворіти посеред ночі. А ще в мене є зручний і витривалий кінь, на якому я здійснюю об'їзди. Вівторок – мій день у вежі Данстана. Минулого вівторка я приїхав туди, як завжди. Зараз я пригадую, що слуги в домі здавалися дещо збентеженими, і стара леді затримала мене трохи менше, ніж зазвичай, але ці речі були недостатньо помітні, щоб справити на мене враження тоді. У п'ятницю конюх приїхав із запискою від Сварбріка, дворецького. Чи не міг би я приїхати того дня по обіді і оглянути леді Ейнсфорд? Він дозволив собі попросити мене на власний розсуд, оскільки вважав, що її необхідно оглянути. Це здалося мені до біса дивним, але певна річ, я поїхав. Зварбрік, очевидно, чатував на мене.
Він із тієї породи старих домашніх слуг, що скоріше мовчазний і похмурий, ніж привітний. Я одразу побачив, що старий має щось на думці, і сказав йому, що хотів би поговорити з ним, тож ми зайшли до ранкової вітальні. То що, свабріку, сказав я, ви мене викликали. Що сталося з вашою господинею після вівторка? Він суворо подивився на мене, ніби все ще вагався, чи варто розтуляти рота. Потім повільно сказав. Це сталося не після вівторка, сер, це було того ранку. Що саме було? Запитав я. Початок цього, докторе Тулок. Леді Ейнсворт послизнулася внизу сходів, коли спускалася до сніданку. Справді? Сказав я. Ну, на той момент це, мабуть, було не дуже серйозно. Вона мені про це не згадала. Ні, сер, погодився старий непорушний монумент із приголомшливо зверхньою гідністю. Вона б не сказала. А чому б і ні, якщо їй було зле чи боліло, запитав я. Люди зазвичай повідомляють про такі речі своїм лікарям, суто конфіденційно. Обставини дещо незвичні, сер, відповів він, не порушивши своєї незворушної шанобливості. Леді Ейнсворт не була поранена, сер. Вона насправді не впала, лише послизнулася на калюжі крові. Це неприємно, визнав я, уважно дивлячись на нього, бо навіть сова побачила б, що за цим усім щось криється. Звідки вона взялася? Чия це кров? Сера Філіпа Белмонта, сер. Я не знав цього імені. Він тут гість? Запитав я. Наразі ні, сер. Він гостював у нас тисяча шістсот шістдесят другого року. Він помер тут, сер, за досить неприємних обставин. Ось воно, Віне. У цьому і полягає ключ до всієї історії. Але якщо я й далі переказуватиму тобі розмову з упертим як віслюк свабриком, то в мене і папір скінчиться, і північ настане. Отже, коротко викладу неприємні обставини. Приблизно два з половиною століття тому, коли Карл Другий повернувся, і в Англії знову запанував веселий лад, певний сер Філіп Белмонт гостював у вежі Данстана. Були кості і була дама, можливо, навіть з десяток дам, але та, що нас цікавить, молода дружина Ейнсворта. Однієї ночі трапилася сварка. Белмонта прошили рапірою, і виникла гидка підозра, вістря вийшло з-під лопатки, чи саме туди увійшло. Увесь у крові, стікаючи каплями на кожну сходинку, нещасного віднесли до його кімнати. Він помер за кілька годин, переконаний, з огляду на всі обставини, що його зрадили всі. І останнім подихом він виголосив прокляття на кожного Ейнсворта, чоловічої чи жіночої статі, коли наближатиметься година їхньої смерті.
У сходовому прольоті чотирнадцять сходинок, саме тих, якими Белмонта несли до гори. Коли в залі з'являється кривава пляма, комусь із роду Ейнсвордів лишається рівно два тижні. Щоранку пляму можна знайти на одну сходинку вище. Коли вона досягає самого верху, у родині стається смерть. Це була суть історії. Що стосується нас із вами, то, звісно, це просто питання, якої форми набуде наш скептицизм. Але моє ставлення ускладнюється тим, що моя номінальна пацієнтка стала справжньою. Їй сімдесят два, і вона має таку міцну статуру, що могла б дожити до дев'яноста. Але вона лягла в ліжко з наміром померти наступного вівторка. І я твердо вірю, що так і буде. Звідки вона знає, що це саме вона? Запитав я. Ейнсвордів тут небагато, але я знав, що є й інші. На це Свабрік зберіг обачливу невизначеність. Мовляв, не йому судити, так він відповів. Проте я бачу, що він, як і більшість місцевих мешканців, цілком одержимий ейнсвордизмом. Та зрештою, заперечив я, ваша пані навряд чи має право на таку відзнаку. Вона ж узагалі не справжня Ейнсворт, лише за шлюбом. Ні, сер, охоче відповів він. Місіс Ейнсворт також була міс Ейнсворт, сер, одна з дорсетських Ейнсвордів. Містер Ейнсворт одружився зі своєю кузиною. О, сказав я, то в Ейнсвордів часто буває шлюб між кузенами. Дуже часто, сер. Бачите, інакше їм важко знайти гідних партнерів. Ну, я оглянув леді, пояснивши, що не був цілком задоволений її станом ще у вівторок. Все минулося, але я не міг згадати про справжню причину. Свабрик у своєму шанобливому, непохитному стилі суворо наголосив, що про сера Філіпа Белмонта не слід згадувати, запевняючи мене, що навіть Дарвіш на це не наважився б. Місіс Ейнсворт, безперечно, трохи лихоманило, але в цілому з нею все було гаразд. Я пішов, домовившись зайти знову в неділю. Коли я почав думати про це, перше, що спало на думку, що хтось тут влаштовує дурний практичний жарт або ж здійснює навмисну пакість. Та далі за цим напрямом просунутися не вдалося, бо я недостатньо знаю обставини. Дарвіш, можливо, знає, але Дарвіш зараз круїзить біля Шпіцбергена, страждаючи від нервового зриву. Люди тут поверхнево привітні, але вони явно вважають мене стороннім. Саме тоді я й згадав про вас.
З того, що мені розповів Джарвіс, я зрозумів, що ви захоплюєтеся таємницями заради самої таємниці. Крім того, хоча я й розумію, що ви тепер дещо на кшталт герцога, можливо, ви не будете проти тихого тижня в селі, прогулянок стежками, спокійного вечірнього куріння люльки та розмов про старі часи. Але я не мав наміру заманювати вас сюди, щоб потім виявилося, що все це лише смішний і порожній жарт, якими б серйозними не були його наслідки. Я був зобов'язаний сам провести деяке розслідування, і тепер я це зробив. У неділю, коли я приїхав, Свабрік із дуже похмурим обличчям повідомив, що кожного ранку він знаходив пляму на одну сходинку вище. Місіс Ейнсворт, ясна річ, почувалася помітно гірше. Коли я спустився вниз, рішення вже було прийнято. «Слухайте, Свабріку», – сказав я, – «є лише один вихід. Я мушу пробути тут цієї ночі і побачити, що станеться». Спочатку він дуже вагався, але, гадаю, цей чоловік справді щиро відданий роду. Його останні сумніви розтанули, коли він дізнався, що я не вимагаю, щоб він сидів зі мною. Я наказав зберігати цілковиту таємницю, але це у такому великому, розлогому місці, як вежа, неважко забезпечити. Усі покоївки втекли. Єдині люди, які зараз сплять у цих стінах, окрім тих, кого я згадав, це двоє онуків місіс Ейнсворт, дівчина та юнак, яких я знаю лише в обличчя, економка та лакей. Усі вони пішли спати задовго до того, як дворецький впустив мене через непомітні маленькі дверцята, приблизно за півгодини по опівночі. Сходи, що нас цікавлять, підіймаються з обідньої зали. Існує інший шлях, значно кращі, сучасніші сходи, які ведуть з парадного холу. Однак ці старі сходи зараз дають доступ лише до трьох кімнат – чудової, обшитої дубом спальні, зайнятої моєю пацієнткою, і двох маленьких кімнат, перетворених нині на будуар та ванну. Коли Свабрік залишив мене у зручному кріслі, загорнутого в пару пледів, у кутку темного обіднього залу, я зачекав півгодини, а потім приступив до власних приготувань. Рухаючись дуже тихо, я підкрався до сходів і на горі устромив одну канцелярську шпильку в одвірок, приблизно за фут над сходинкою, другу на тій самій висоті, в поруччя навпроти, і натягнув між ними чорну нитку, звісивши через край маленький дзвіночок. Ледь торкнись, і дзвіночок задзвонить, незалежно від того, порветься нитка чи ні. Внизу сходів я зробив ще одне кріплення і повісив ще один дзвіночок. Гадаю, мій невідомий друже, сказав я, повертаючись до крісла, тепер ти відрізаний згори та знизу.
Не скажу, що я не заплющував очей за всю ніч, але якщо я і спав, то лише так, як спить сторожовий пес. Скрип дошки чи шепіт, і я був напоготові. Однак нічого не сталося. О шостій годині з'явився Свабрік, шанобливо стурбований моїм нічним пильнуванням. Цього разу ми впоралися, Свабрік, сказав я з помітним захопленням. Жодної примари, навіть тіні привида не з'явилося. Закляття знято. Він перетнув зал і досить дивно подивився на сходи. З дуже дивним передчуттям я підійшов до нього і прослідкував за його поглядом. Клянусь небесами, Віне, там, на шостій сходинці, була яскраво червона пляма. Я не гидливий, я перескочив чотири сходинки за один крок, нахилився, занурив палець у цю субстанцію і відчув її слизьку в'язкість на великому пальці. Сумнівів не було, це була справжня річ. У своєму спантеличеному подиві я шукав у всіх напрямках можливої підказки щодо втручання людини. Вгорі, за двадцять фунтів над головою, були масивні крокви та обшивка самого даху. Поруч зі мною здіймалася суцільна кам'яна стіна, а внизу була просто кімната, в якій ми стояли, бо простір під сходами не був огороджений. Я вказав на своє пристосування з дзвіночками. Клянусь, ніхто не підіймався і не спускався, сказав я трохи гаряче. Між нами кажучи, я почувався трохи йолопом за свої старання перед монументальним свабріком. Ні, сер, погодився він. Я мав схожий досвід у суботу вночі. Щоб тебе чорт побрав! Вигукнув я. Тоді ви сиділи всю ніч? Не зовсім, сер, відповів він. Але після того, як усе було надійно закрито, я підвісив пару незамінних дрезденських чашок подібним чином. Вранці вони обидві були ще цілі, сер. Ось і все, що я можу сказати з цього приводу. Сподіваюся, що так, пробурчите ви, мабуть. Якщо ця справа вас не спокушає, то й говорити більше нема про що. А якщо спокушає, просто надішліть телеграму з часом, і я зустріну вас на станції. Ласкаво просимо, тут не підходить. Ваш, як завжди, Джим Тулок. Постскриптум. Можу прийняти і вашого слугу без проблем. Джим Тулок. Послання Тулока прочитане, а думки Каррадоса повні передчуття. Містика це чи просто людський жарт? Продовження у другій і завершальній частині. Дякую за прослуховування.